Двох багатоповерхівок, в яких були квартири переселенки з Маріуполя Олени Крашевської, вже також немає, тільки пустир. Своєю історією вона поділилася із нашою колегою, ведучою Ольгою Butko, майже через рік після того, як вдалося вижити і виїхати з міста.
Я прощения прошу и благодарю, потому что верю и очень люблю. Вот сейчас уже нет ни тепла, ни воды, света нет и закрыта связь, но уйдет мразь с моей земли, ибо верую, что пришла мразь.
Це уривок із віршу, який Олена написала другого березня для своєї доньки. Імпровізований заповіт, своєрідне прощання. Бо тоді за якихось кілька днів щасливе життя маріупольців перетворилося на справжнє пекло.
Дуже добре жила. І гарна, і забезпечена, і, і квартира, і ремонт, і речі, і все було дуже добре. Багато й подорожувала.
Олена у минулому лікар-реаніматолог. Нині на пенсії, але знайшла себе у новій справі.
Технології управління мисленням, це такі оздоровчі практики.
Угу.
Навіть до Академії наук добралася з лекціями. До нашого району дійшло десь двадцять восьмого лютого, коли вже бомбили аеродром, і злітну полосу, і будинки поряд, і жах сам вже десь з другого березня. Ніхто ж не мог навіть собі десь помислитися, що будуть вбивати, а вбивали. І ми поїхали останні магазини вигрібати. Скільки змогли, загрузили, привезли. От ми кормили в підвалі.
Яка тоді була а, ситуація у місті, коли ви поїхали ось у магазин?
Тиша. Як вимерло все. От заправили машину, но це дизель знайшли, бензина взагалі не було. Приготувала що із їжі, що з ковдри, там якісь щось, крісла, ну таке, що може десь, десь згодитися. І ми чекали, потім виключили все. Світло, газ, воду, ну, опалення, то взагалі зразу. А, от. А другого я почула біда. Дуже гучно, дуже близько. Лупили так, що тарахтіло все.
У вас були думки, може, потрібно виїхати?
Так, були. Але виїхати не давали. Магазини всі просто за півдня розграбували. Аптеки, магазини, все. Чому четвертого? Тому, тому що прилетіла в сусідній будинок і Пожежа здійнялася аж до дев'ятого, а тушити нема чим. Коли ось цей от вибух стався, я навіть в стіну в коридорі так плечем влетіла. І ось тут я вже, ну, ніяк не сумнівалась, нічого. І ми прямо от собаку в руки, я торбу, муж дві. Ми зійшли туди в підвал, муж збив всі ті замки, все поламав. Зайшли туди і знайшли такий, знайшли уголок, де ми можемо в рост стати хоч. Mm-hmm. І облаштовувались. Ну, було дуже, дуже страшно. Я збирала е, мешканців підвалу, нас аж сорок сім набилося. Різні люди, різні настрої. Хто е, пив. Були такі, що п'яні нап'ються, а ми їх лякаємось.
А ви говорите, що ходили чоловіки по воду. Що вони розповідали, коли поверталися? Що вони там бачили?
Там чутно то, там прилетіло, ті дома цілі, ті вже зруйновані, там стоять наші, там стоять ці. Тобто, от, от така інформація у нас була, іншої не було. Перший раз воду привезли бочку до нас на мікрорайон аж на дев'яті сутки. Тобто дев'ять діб води, ну, нема де було взяти, тільки там десь криниця, а це все під бомбіжками. Гради, міномети, танки. Ми навчилися розуміти, скільки в нас часу, поки, поки вони перезаряджаються.
Води немає, помитися ніяк не можна. А, а, а як, ну, а в туалет куди?
От, якщо по малій нужді, то ведро. Якщо по великій, пакет застілив, потім зав'язав.
Угу.
І коли відчинили двері, виносили.
Олена розповідає, що в їх підвалі були і люди похилого віку, і діти. Але біда зближує. Жили дружньо, готували по черзі.
Саме було важке це ось це з водою, тому що принести її можна, але вона ж не, не питна, вона така. Ну, що помитись так, там, посуд ж треба ще чим-то було мити. Сніг потім пішов.
Ви топили сніг? Так.
шістнадцяте березня, якраз коли а, скинули бомби на театр. Ми ще не знали про то. По нашому двору стали бити, літаки полетіли. От, тоді літаки полетіли. І м- от це не кіно, це, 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 це фільм жахів, чи я не знаю, що це таке.
Ви кажете, що хтось боявся з голоду померти, хтось померти від обстрілу. А чого ви боялися?
Я, м- може, раз сто на день повторювала чоловіку: я без тебе не, не житиму.
Ви Рятувалися там молитвою?
І молитвою, і діями. Там не можна було нічого не робити. Там треба було робити. Там треба було вставати, щоб не змерзнути, готувати, щоб не зголодніти, добувати воду, щоб не пересохнути. двадцять чотири години на добу. Прилетіла восьмого березня було щось страшне. Нас так привітали, що ми за день зовсім не вийшли з підвала. Не можна було. А дев'ятого о п'ятій ранку прилетіла в метрі від будинку.
Кадри зі стихійними похованнями у Маріуполі тоді сколихнули весь світ. Уявити, що таке можливо у двадцять першому столітті, було дуже важко.
У нас а, біля дому, біля будинку був, було відділення нової почти. В перший же, в перший же день на ньому з'явилася така надпись «Морг». А тих, кого могли стягнути, туди зносили і м- писали ім'я, адресу.
Ховали ж там і просто у дворах.
Просто так. Просто прикапували, щоб собаки не поїла. А собак бігала. Це якась, якийсь жах. Яка палка на палці, ім'я. Це жуть, це, це, це дуже страшно. Тут впало а, п'ятиповерхівку, шостий раз, мабуть, влучили. Тут в гаражі, там а, в котеджі трьохповерхові, а там в частні будівлі. В'їжджає бочка з водою у двір. І в этот момент починають бити. Толпа народа біля тої бочки, хтось кричить: «Біжіть, підвал». А другий відповідає: «Влучить, не влучить, а без води точно здохну. Нікуди я, каже, не піду, мені вода потрібна». Так і стояли. Б'ють, а люди стоять.
Цей випадок став для Олени з чоловіком останньою краплею. Вирішили разом із ще однією сімейною парою на свій страх та ризик прориватися до їх будинку на Білосарайській косі.
Дуже добре виїхали. п'ятнадцятого березня були блокпости, і ДНРовські, і наші ще, ті ближче, ближче, ті далі. А ми їхали зовсім жодного.
Страшно було ризикувати?
Дико. Я м- сумнівалась дуже.
Яким ви побачили місто, коли виїжджали?
Жах. Жах. Жутко. Їдеш, і все чорне, а, такі а, ну, громадні ті вирвини, будинки, де спалили, де побили, де без дахів, де зовсім отака дира замість всього подвір'я.
Що відчуває людина, яка на власні очі бачить, як нищить Її рідне місто.
Тоді все, все було присвячено вижити. Вижити, врятувати своїх.
Білосарайська коса у тридцяти кілометрах від Маріуполя. Ситуація там була набагато краща. Інколи з'являлася електрика і було можна зловити мобільний зв'язок. Та все одно дуже холодно і спати доводилося в одязі.
В тому домі було дев'ятеро людей, три кішки, три собаки. Добули, наготували, помили. Коли я робила той вибір, їхати чи лишатися, до сліз, до, до болю, до... Знала, що, мабуть, це все, що вдома вже не буде. Це не біль, це не скрута, це, це як і не, і не спустошення. Це якесь таке випробування, яке ти маєш пройти.
Будинок, в якому була квартира Олени з чоловіком, окупанти вже знесли. Як і інший, батьківський, біля моря, в якому пройшло її дитинство та де народилася її донька.
Нічого не лишилося. Нічого. Дуже було е, важко. Ось тут, мабуть, я вперше плакала.
Виїхати з окупованого міста вдалося не одразу. Через Росію категорично не хотіли, тому шукали інші шляхи. Небайдужі люди підказали об'їзний шлях, і вже дев'ятого червня повз ворожі блокпости і черги дісталися Запоріжжя.
Я коли побачила хлопця з українськими нашивками, шевронами, я сміялась, я плакала. В мене от таке градом, сльози, сміх. Я його обіймаю, кричу, рідненький. Вони зруйнували матеріально, матеріальну частину мого життя, але вони дуже зміцнили мене зсередини. Я мрію про победу, про перемогу. Я мрію про неї, я її жадаю. Я знаю, що буде перемога, буде все.